На Миколи Карнаухова, тридцять два, знову галас. Родину Наумчуків вкотре виселяють з будинку через борги. Цієї оселі тепер інший власник. Його представники не пускають нашу знімальну групу на подвір'я і тримають за забором.
Я представник власника.
А хто ви?
Угу.
Представник власника.
Е, Він же володіє, в принципі, три роки даним майном.
Да.
Дані люди тут.
А власника я в очі не бачила за три роки.
Розкажіть, будь ласка, як він придбав це майно, за які кошти і з яким способом, і хто саме придбав, і хто саме придбав це майно?
Е, Дана людина придбала це майно абсолютно публічно. Придбав е, по рішенню суду.
А
Нагадаємо, кілька років тому родина Наумчуків взяла кредит у банку на суму сімдесят п'ять тисяч доларів, віддавши під заставу будинок. Коли курс валют зріс, сім'я не змогла вчасно сплачувати борг. В результаті банк оселю відібрав та продав.
Вони самі продали хату, самі аукціон зробили, ми нічого не знали. Наш е, цей е, представник наш, який як оцей о, адвокат, все нормально, все хорошо, це так положено, це так має бути. Поки не прийшла судовиконавча служба, це два роки назад, по-моєму. Я вже, може, буду путатися в роках, то не важно. Прийшли з бумагою і кажуть, що через тиждень ми вас виселяємо. Все, ми бігом в суд, там, коротше, нас е, рішення це скасували, і оце ми три роки воюємо.
Нині ж сюди вкотре завітала виконавча служба. Працівники описують майно, кажуть, вони просто виконують рішення суду.
Відбувається просто законна процедура виконання рішення суду. Зрозуміло, що це тягнеться там якийсь певний час, люди про це знали і нічого в тому напрямку не зробили. Жодного рішення суду, яке б скасувало рішення про виселення, чи рішення суду, яке б зупиняло дане виконання даного рішення суду, не, не існує, вони його не подали, і виконавець робить свою роботу.
Тільки люди не можуть зрозуміти, як так легко можна опинитись на вулиці і чому їх виселяють такими методами. У будинку вибиті вікна, на подвір'ї вкотре стоять невідомі молодики, що приховують обличчя.
Вибили все, вже там вікон не було, тільки ми позатуляли целофаном і тряпками. Вони вибили все, і це вікно вибили, двері ще раз розкурожили.
Свідки виселення розповідають і про свій досвід та підозри. У місті діє схема, під час якої певні особи скуповують будинки на аукціонах. Людям навіть не повертають майно із відібраних осель.
У нас теж виселяли на Мельника чотирнадцять. Вони вивозять майно в якийсь хлів, по дорозі його розпродають, а потім пише заяву про повернення майна, нове майно вже не вертається. Таким чином вони працюють. Ми вже рік добиваємося, щоб нам віддали наше майно, яке вивезли з квартири. Ні опис, нічого нема.
Такі думки спростовує виконавча служба, мовляв, все в рамках закону.
Люди, ну, мають здатність і, скажімо так, фантазувати і придумувати собі якісь причини. Тобто ніякої схеми тут немає. Є рішення суду, був кредитний заставний будинок. Будинок був, кредит отримався, давався в заставу Приватбанку, і фактично Приватбанк, наскільки я розумію, його чи відчужив, чи, чи має відчужити.
Так чи інакше, люди кажуть, іншого житла у них немає, тому ризикують опинитися на вулиці.
Нам ніде нема жити, у нас нема взагалі, я вам хрещусь, у нас нема ні одної квартири тут, ні одного дому, нічого у нас нема.
Свої права будуть відстоювати у Верховному суді, там засідання розпочнуться вже у березні. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.